Чи знали ви, що існують місця на землі, які закриті для відвідувачів, навіть якщо ви готові заплатити мільйони? Це території, де природа, історія або небезпека створили бар'єр між людиною і невідомим. У цьому відео ми розповімо про загадкові місця, де вхід заборонений, і пояснимо, чому вони недоступні для звичайних людей. Острів Норд-Сентінел, Індія. На перший погляд, це райський куточок посеред Індійського океану, але він вважається одним із найнебезпечніших місць для відвідування. На острові мешкає плем'я сентінельців, яке живе в ізоляції тисячі років. Будь-які спроби контакту з ними закінчувалися трагічно, адже вони агресивно захищають свою територію. Уряд Індії заборонив наближатись до острова ближче ніж на 5 кілометрів, щоб зберегти культуру племені та уникнути конфліктів. Цікаво, сентінельці досі не знайомі з сучасними технологіями і можуть вважати наші кораблі за велетенських птахів. Зона 51, Сполучені Штати Америки. Зона 51 в штаті Невада – це місце, яке обросло теоріями змови та легендами. Воно офіційно використовується як військова база, де тестують новітні авіаційні технології. Однак багато хто вважає, що тут зберігають інопланетні артефакти або навіть прибульців. Периметр бази охороняється, і будь-яка спроба проникнення може закінчитись арештом. Факт: у 2019 році масова жартівлива акція «Штурм зони 51» привернула увагу мільйонів людей, але база так і залишилась недосяжною. Місцеве святилище Ісе, Японія. Це головний храм синтоїзму, присвячений богині сонця Аматерасу. Лише жреці та члени імператорської родини мають право відвідувати цей храм. Будівля храму реконструюється кожні 20 років, що символізує відродження і чистоту. Для туристів доступна лише зовнішня частина храму, огороджена високим парканом. Цікаво, Ісе вважається одним із найстаріших релігійних комплексів у світі, і його традиції залишаються незмінними вже понад 1000 років. Острів Квін-Мод, Антарктида. Антарктида вже сама по собі є важкодоступним континентом, але острів Квін-Мод виділяється тим, що його повністю закрили для відвідувачів через міжнародні угоди. Ця територія перебуває під захистом, адже вона є природним заповідником. Тут проводяться наукові дослідження, але туризм суворо заборонений, щоб не порушити крихку екосистему. Гору Афон, Греція. Священна гора Афон – це територія, де розташовано 20 православних монастирів.
Жінкам заборонено входити сюди з 12 століття, а чоловіки можуть відвідати цю територію лише за спеціальним дозволом. Монахи вірять, що присутність жінок порушує їхню духовну рівновагу. Багато хто з них проживає на Афоні все життя, присвячуючи себе молитвам і самопізнанню. Цікаво, навіть тварини жіночої статі не допускаються на Афон. Острів Повелья, Італія. Повелья – це невеликий острів у Венеціанській лагуні, який вважається одним із найбільш проклятих місць у світі. У середньовіччі сюди звозили жертв чуми, а пізніше на острові побудували психіатричну лікарню. Через моторошну історію доступ туристів сюди закритий, хоча деякі сміливці організовують нелегальні екскурсії. Легенди стверджують, що острів наповнений привидами його минулих мешканців. Секретні архіви Ватикану. Ці архіви приховують таємниці католицької церкви протягом століть. Вхід до них дозволений лише вузькому колу осіб, зокрема папі римському, високопосадовцям церкви та обраним науковцям. Тут можуть зберігатися документи, пов'язані з інквізицією, таємними угодами і навіть доказами існування НЛО. Факт: архіви настільки величезні, що їхня довжина перевищує 85 кілометрів. Печера Ласко, Франція. Ця печера славиться своїми доісторичними наскельними малюнками, яким понад 17 тисяч років. Однак через вуглекислий газ, який виділяють люди, доступ до печери був повністю заборонений, щоб зберегти малюнки. Для туристів створено точну копію печери, яку можна відвідати, не завдаючи шкоди оригіналу. Висновок. Заборонені місця завжди викликають у нас інтерес, адже людина прагне дізнатися те, що недоступне. Кожне з цих місць приховує свої секрети, зберігаючи баланс між природою, історією та безпекою. Можливо, саме тому їх краще залишити такими, якими вони є, загадковими та недосяжними.